Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами знаходимось у місті Луцьку на вулиці Шевченка, тринадцять Б у Новій Лінії. І одразу в цей орхокуточок біжимо. Дуже вже хочеться поорхомедитувати, і по чотириста сорок дев'ять гривень розпочинають ось ці кралечки нашу орхомедитацію сьогоднішню. Крупноквіткові свіжесенькі виноснички, які дуже полюбляють в домашньому цвітінні нас, орхолюбів, тішити. Поглянемо ще й одразу кореневу, а коренева у них бомбезна. Також привезли, як бачу, по чотириста сорок дев'ять гривень кімано. Вживу колір цієї орхідейки неймовірний. А ось на камері, на жаль, вона виглядає простенькою. Соковите насичене забарвлення орхідейки кімано заворожує. І, звичайно, що дивимося одразу кореневу. Коренева непогана. А ось ця орхококеточка подібна мені на Purple Waves. Ну, якби ще не геть такий рожевий тон пелюстки. Можливо, це й вона, як варіант цвітіння, не знаю, але ось в горшечку коренева додатково вражає і викликає орхоемоції. Вау! Також по чотириста сорок дев'ять гривень ще ось така крапунчаста крупноквіткова кралечка. Точно, хто це, на жаль, я не знаю і сказати не можу. Поглянемо кореневу, коренева також непогана. До речі, ось тут всередині орхораю виклали кокосові чіпси. Колись до війни я купувала кокосові чіпси такого плану, але вони були ну такі вже бруднючі, як сміття. А ось ці, погляньте, чистенькі, та ще й непоганий такий вийде кокосовий жмих. Матимете собі на увазі, що вони вже з'явились і вартує літра тридцять дев'ять гривень. А ми ж продовжуємо милуватися орхочками вже по чотириста сорок дев'ять гривень. Ці орхідейки залишились ще з попереднього завозику, і ось тут чекає досі на свого орхолюба Нентес. А поруч із нею пульсація.
Які ж красиві тут кольори. Ще ось такий винозничок ненав'язливий. А за ним Вівальді, дещо так обнімає і пульсацію, і внизу саме. І крупноквіткова білосніжна красуня є, і арт-нуво також крупноквітковий, знову ж самер, літо. Красивезна. І ось ця дещо червоніша, ніж Вівальді, Паваротті, а біля неї Пічіс. Орхообнімашки. По шістсот шістдесят сім гривень привезли цього разу осінній вітер. Ніжно-рожево-персиковий бігліпчик. Одразу подивимось його кореневу. А коренева у нього непогана. Також поруч із ним є декілька кралечок, ось така білосніжна крупноквіткова, а також арт-нуво. І по чотириста двадцять дев'ять гривень, як бачите, дуже вражаюча орхідейка. Подібна мені на кріптекс, ну, це, певно, хтось зовсім інший. Коренева прекрасна у неї. А погляньте ще на цю красуньку. Ну, граційно, витончено, всього потрішечки. І така живописна картинка складається на пелюстках. Коренева прекрасна. В наявності бігліпчик Антоль Сторіс. Особисто він у мене викликає якісь такі, знаєте, новорічні асоціації. Його кореневу подивимось, прекрасне коріннячко. І його ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Ще раз помилуємось пелюсточками. От у мене новорічний настрій, не знаю, як у вас. Чесно кажучи, того настрою нема, але мусиш хоч в орхідейках його шукати. Міра Флорочка з шикарною кореневою. Погляньте, неймовірно. А це у нас екзотік пунш. Ляпка на ляпці і поєднання кольорів. У нього в горшечку ось така коренева. А ось з цього боку по тридцять вісім гривень є сухий мох сфагнум. Подивимось його стан ще з іншого боку, там краще видно. Ось так він виглядає. Можливо, комусь також знадобиться.
Також в наявності один однісінький Сого Даймонд із заворожуючим зображенням. Поглянемо ще його кореневу. А тут сусіди <laughs> папороть. І коренева непогана. По шістсот двадцять дев'ять гривень поглянемо ще каскадники. Ось такий залишився каскадничок один єдиний. Не знаю назву сорту. Цікавий по-своєму, губа така, також цікавезна. Білосніжний, ось такий. І третьою у їхній когорті є ось ця кралечка, яка дуже подібна на карибську мрію, але дещо вона інша. Також по-своєму цікавезна. По шістсот двадцять дев'ять гривень поглянемо ще з цього боку орхідейних панянок. Знову орхочки, які ми бачили, повторюються, але помилуватись помилуємось. По триста п'ятдесят дев'ять гривень новесенький завозик, свіжесенький. І, як бачите, цього разу привезли Black Stripes. Чорні смужки. На жаль, кореневу не побачимо, бо вона прихована за огорткою. Проте горщик доволі такий важкенький. Також привезли Б'юмонт. Ця контрастно жовто-оранжева губа полум'яна із ніжно-бусковою пелюсткою справляє враження. Також привезли дюрбан. Крупноквітковий з білим окантуванням, як у преторії. А ось тут погляньте, яка форма квітки красива, округла. А колір дуже-дуже вражаюча орхідейка. Ще ось така цікавезна крапунчаста, подібна до мурсії, проте хтось це зовсім інший. Колір чорничний, глибокий, насичений, красивий. А також привезли не менш вражаючу ось таку дуже крупноквіткову панянку. Дуже цікавезна у неї губа, а також поєднання рожевої кольорової гами між собою в різних підтонах у вигляді плямок.
Знову той самісінький ефект, коли відеокамера, на жаль, спрощує доволі квітку і не передає ані її розміру, ані її краси. В наявності ще є ось такі білосніжні з жовтішою та більш зеленкуватішою губою. Дуже тішить, що кількість оціночки дуже-дуже зменшилась. На залишках лише ось ці панянки. І дуже хочеться, щоб вони також знайшли свої орходомівки і тішили своїх орхолюбів. Одразу пробіжимо ще з вами з наявністю субстратів. Більш детально зупинятись не буду, ви і так бачите наявність, а також ціни. Тому лишень ось так швиденько пробіжимось поглядом. В цілому в Новій Лінії вирує атмосфера новорічних свят. Потрішечки викладають прикраси. А я ж з вами хочу, наразі маючи таку можливість, поговорити трішечки на іншу тему. Бо дуже часто ви мене запитуєте: Жанна, чи граєте ви в лотерейки, чи дійсно справджуються ті лотерейки, а в які ви граєте? Тому одразу хочу все з вами прояснити. Полюбляю дуже ось цю групу «Все для орхідей» і граю в лотерейки ось тут у цієї пані Олени Арищенко. Люблю цю групу за чесність, за атмосферність і за шалений, цікавезний асортимент орхідейок. Ось так виглядає пані Олена, і вона дуже величезна трудяшка, чесно кажучи, бо у своєму віці вона не склала руки і принаймні хоч якось вижити проводить ось ці лотерейки. Асортимент орхідейок, які на лотерейках, завжди різноманітний, величезний. Ось, наприклад, навіть тріо і ті розігруються. Погляньте, яка краса! Комусь пощастить і виграє аж три орхідейки. Наголошую, розіграші чесні. Грубо кажучи, людина ще старої закалки, та ще й вірить в Бога. Обожнює проводити ці розіграші. Вона попросту цим живе. Тоді, як на початках сильно бомбили Чернігів, вона в пеклі прожила місяць і ледь вивезли її з котиками і собачкою в більш безпечне місце.
Вона дуже довго була в величезному стресі, не спала на медикаментах. Ну що хотіти, коли це старша людина, тут молодь, і нам це все важко давалось і дається. А з початком війни в нас взагалі, згадайте, які шокові були ситуації. Хоч вони нікуди й не ділись і наразі, і ми не змирились і не змиримось. Але кожен виживає як може. І пані Олена ось наразі проводить ці розіграші. Я люблю в неї, чесно кажучи, дуже грати. Декілька разів навіть вигравала орхідейки. Деколи і не вигравала, хоча там і були орхідейки моєї мрії. Але пані Олено я бодай хоч так підтримую. Мені здається, що як-не-як, а молоді все ж таки легше. У них більше перспектив, вони більш активніші, продвинутіші в інтернеті. А от пані Олені довелося все освоювати самотужки в її віці. Ні, я абсолютно не давлю на вашу жалість. Я просто чисто по-людськи вас прошу, якщо ви полюбляєте орхідейки, будь ласка, підпишіться на її групу і приймайте участь у розіграшах. Робімо добрі справи разом. Кого зацікавить, посиланнячко залишу внизу, в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Тим паче, ось тут, увійшовши в групу, саме у пункт «Вибране», як бачите, пані Олена ще й продає додатково супутні матеріали. У неї є і кора, і засоби різноманітні догляду, захисту, фітолампи, тримачі до фітоламп. Я особисто у неї купувала тримачі до фітоламп своїх, дуже задоволена. І кора різноманітних фракцій. Можливо, щось вас та й зацікавить. А жіночці вже й копійка якась на прожиття. Дякую вам величезне за ваше розуміння, бо зараз усі ми здебільшого у важкій ситуації. Але уся наша з вами сила якраз в тому і єднанні, в допомозі один одному. Ось мені особисто ви допомагаєте завжди лайками, підписками, рекомендаціями, посиланнями. І я постійно дякувала й дякую кожному із вас щиросердечно за усю цю вашу колосальну підтримку. Адже на теренах Ютубу свої правила. І мені, як україномовному контенту, каналу про орхідеї, доволі важко і скрутно вибитись серед російськомовної конкуренції. Дуже-дуже щиросердечно дякую кожному із вас.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємося!